Вітаю вас, вельмишановні любителі діточок і печива. Ну, печива, бо його можна поїсти, а діточок бо можна тим печивом пригостити. Ну що, почнемо. Змішуємо спочатку всі сухі інгредієнти, а потім додаємо мед, водичку, яйця і замішуємо тісто. Тісто замісив і в холодильник години на дві. Пройшло не 2 години, а годин, так знаєте, 15, бо дуже хотілося спати. А потім хотілося їсти. А коли хочеться спати, що треба робити? Спати. А як хочеться їсти, їсти. А як вже виспався, наївся, от чаю попив, то можна ж і пекти, і м'ясо смажити. Ну і воно ж зовсім по-другому все піде. Так що продовжимо. О, гарненько. Тверденько. Ну що, треба його розкатати. От розкатав. Ну а тепер можна взяти стаканчик і вирізати печиво. І викладаю на форму для випікання. Прогріта духовка 180 градусів 10 хвилин. А тим часом готуємо. А що ми готуємо? Емульсію.
Глазурь.
О. А тим часом, поки воно печеться, можна приготувати глазур для намазування. І тепер цією глазур'ю намастити прянички. Прямо по гарячому. Ну і тепер, щоб воно краще висохло, то я так відкрию духовку, поставлю туди прянички.
І так з відкритою духовкою залишу, щоб воно в тепленькому швидше висохло. Але духовку я вимкнув, просто там ще тепленько, то воно швидше підсохне. Ну що, вихололо, можна й скуштувати. Ех, як гарно. Смачно. Злегка відчувається імбир. Можна так взимку, коли холодно, щоб трошки зігрітися з чайком. А діточкам можна з молочком. Ну, а хто хоче так добре зігрітись, то можна і настояночки взяти якоїсь. І з цими пряничками я вам скажу. От, наприклад, шипшинова настояночка. Ай, чудово. Ну, готуйте прянички. Не можу втриматися, дуже смачно. І буде вам щастя. Ну, до нових зустрічей в етері. Слава Україні!